Ага, я хочу, наприклад, там це, я там хочу машинку.
Вікторія.
Все, я додаю, я дала там 500, ви тютюн і табак не рахуйте. Тютюн і табак я приносив і надавали купу людей. Це не важно, бо це ми хлопцям робимо, це навіть не собі.
Може, між нами і мною і вами є різниця. Я пенсіонер, а ви депутат, напевно.
Та при чому тут між вами і є? Ну то на що ви тоді несли той тютюн?
Ну, несла, але не для такого скандалу.
Та якого скандалу?
Що може
Та ви забрали
Не для такого
знають, що робити, бо я не знала, він мені
машинку.
скандалу, бо
дзвонив.
А, я не хочу жіночку, це просто, це знаєте, я ще тютюн там.
мене страшить. Чим? Ти хочеш більше?
Ти мене тут покликала, і я рахувала, що я себе
Це пісець якийсь.
Я тобі дам більше.
Ні, ну то ні, ну ні.
А мені для чого твої гроші?
Я ну, то ні.
Я не гроші, ні, тут лишився, і діло не в Діло не в грошах, діло в
А де Сергій Володимирович? Так це теж не робить.
Вона, знаєш,
машині.
Не в машині,
ну це
Я нічого не
а
комедія, знаєш.
працюю, бо ти просто
мені ні в чому.
Ну.
Ходила, скільки часу ходила і допомагала і так, і тут, аби мене дзвонити, аби мене страшити, що він мене у той.
Та не будемо кстати на тридцятку, знаєш.
Та чого тебе страшно?
Що сталося?
Ти сама себе поставила, що ти не Сама
О, добрий день. Добрий день.
Не сама я себе не
Як ви?
сама тебе ніхто ні до чого не принуждав.
поставила. Що, йдемо?
Куда? Я камеру включаю, я визиваю міліцію.
Пішли до того.
Я йду геть, бо я спішу, бо я маю їхати.
До кого? До кого пішли?
До дерева йдемо.
А...
Ще чувернули.
Ні, я.
Так, або ви свідки йдіть сюди. Тут поставили гроші. Хтось на телефон знімає?
Знімай, знімай.
Верніться, будь ласка, пані, зніміть її! Зніміть її!
Ми зняли, Сергій Володимирович, зняли все.
Верніться, заберіть гроші! Верніться, заберіть 1000 гривню! Чого ви людей представляєте? Ви волонтерів представляєте!
За що
Поверніться! Совість вам! Совість треба мати!
Так, я викликав поліцію, викликав вас в зв'язку з тим, що в мене стався в просвіті прикрий інцидент. Тобто волонтерка, яка приходила, Юшков Любов, <clears throat> приходила до нас, ну, як всі волонтери, допомагати. У нас була придбана долиною НГДУ
Електроцех.
електроцех. Придбав нам машинку, на якій можна робити сигарети. Тобто ми маємо гільзи, тютюн, і ця машинка виготовляє сигарети. Ну і дана жіночка приходила разом ще з жінками, вони от за цим столом крутили сигарети. Коли вони крутили, дві сиділи за столом, крутили сигарети, та жіночка Юшков Любов, яка сказала, давайте зберемо гроші на другу машинку для того, щоб придбати другу машинку. Я кажу, без проблем, так як ми до грошей нічого не маємо. Ви хочете, ви, люди, собі збираєте, купляєте гроші, що без проблем, щоб для того, щоб крутити сигарети на військових. Добре, вона організувала збір коштів. Я свідок, що знайома моя дала 500 гривнів, жіночка 1000 гривнів дала, яка тут крутила, і вона назбирала, скільки коштів вона назбирала, я не можу вам пояснити, бо тому що вона збирала кошти. Факт того, за машинку в мене є <clears throat> Ця коробка від цієї машинки, ця коробка від другої машинки, яку я отримав на почті. Отут є підтверджуючі чеки. От, будь ласка, це є чеки. Тут чеки, які ми отримували. Прийшла машинка поломана.
Ага, бачу.
Прийшла поломана, ми відіслали її і прийшла знову машинка. І це чеки тут знаходяться, ті, які вона оплатила за ті кошти, що збирала дану машинку.
Угу.
І тут ще чеки є ті, які була поломана машинка і ще раз приходила. Розумієте? От оці кошти. І в понеділок пані Люба Юшкова сказала, що вона візьме додому машинку, вдома буде крутити. Взяла 3 блока гільз, принесла сьогодні 5.
Угу.
Взяла 3 блока гільз і <clears throat> казала, що вдома буде крутити. Ну, з понеділка пройшли 4 дні, ну, ми працюємо понеділок, середа і п'ятниця. І сьогодні ми хотіли зняти ролик для того, щоб подякувати людям, які купили машинку, подякувати електроцеху за те, що придбав машинку.
Угу.
І ми хотіли зняти ролик. І я дзвонив, в неї телефон був відключений. Коли я побачив на зв'язку, я передзвонив і кажу: Люба, треба машинку принести, бо тому що ми хочемо знімати, як сигарети робляться, як то.
Додзвонилась.
Вона сказала, я машинку не принесу. Я кажу, на якій підставі?
В зв'язку з чим?
На якій підставі? Бо я давала гроші теж на машинку. Я пояснив, це людські гроші. Людські. Якщо вона хотіла пожертвувати, то вона мала пожертвувала, принесла сюди, і тут люди крутять.
Угу.
Бо тут хлопці приходять крутити, жінки приходять крутити сигарети. Ні, вона лишила вдома. Чому я визвав поліцію? В зв'язку з тим, що коли я їй подзвонив, що до 5-ї години, якщо вона не поверне машинку, я буду писати заяву в поліцію.
Так, так.
Вона принесла гроші, от дані гроші знаходяться на столі. От в даній мисочці я до них не притрогувався.
Угу.
От 1000 гривень вона кинула.
Це її власні кошти, які вона прийшла і залишила тут.
Так, це свідки були, що вона принесла 1000 гривень, кинула 1000 гривень і пішла.
І все.
І я вимушений був визвати вас в зв'язку з тим, щоб ви зафіксували, що ці гроші до них ми нічого не маємо. І просимо, я буду писати заяву, щоб вас просити заяву писати, щоб ви повернули машинку, яку придбані за людські кошти, волонтерам купили.
Зобов'язати? Так, так. Добре, тоді присідайте.
Ви присідайте, будете писати.
Заяву.
Власноруч.
Усну заяву я беру у вас пояснення.
Вона неодноразово звинувачує мене, що я краду, що тут з просвіти крадуть, виносять. Я кажу, проконтролюйте, чого вона сюди і прийшла.
Угу.
Вона прийшла з тою метою, що каже, ви тут крадете. Я кажу, якщо крадемо, ви маєте можливість, тут люди приходять, волонтери, приходять з 10 до 5 години. Приходьте і ви. Вона приходила з тою метою, щоб по вуличках, по лавочках не казати, бо вона казала, що крадуть тут. Переконайтеся, вона тут сиділа. Сиділа, контролювала це, речі почала, помагала розкладати, потім почала це, організувала за машинку.
Угу. І скільки вона тут у вас була?
Часу, період часу.
Вікторія Іванівна, десь місяць десь, так?
Десь місяць. Місяць, десь там, місяць часу.
Так?
А вона сама місцева чи вона приїхала?
Місцева, так, вона проживає тут, поряд.
Ясно.
Добре. Присідайте.
Про те, що в